Йшов собі тихенько йшов, та в балетний клас зайшов.
Припини, малюк, лінитись, танцювать ходімо вчитись.
Нога не піднімається.
Ага.
За мотузку потягну, ноги твої розтягну. Ніжку вгору піднімав, клас балетний завоняв. Ненавмисно, пробачайте, та за пук не проганяйте. На дівчаток поглядай, руки й ноги піднімай. На підлогу знов звалився. Рівновагу, щоб тримати, треба лижні палки брати.
З ноги палку прибери, з ними геть ти лев іди.
В роздягальню я пішов, в шафі павучка знайшов.
Гей, скоріш мене спасіть та від мухи захистіть.
Муха вище підлітає, павучка не відпускає. Муха, геть від нас тікай, павучка у дім вертай.
Левчик, вдячність мою знай, сік магічний ось тримай.
Магію я ту ковтав, суперпавуком ставав. Можу я шпагат зробити та в спіраль себе скрутити. Ось таким гнучким я став, чашку я ногою хапав. Гнучкістю я володію, танцювати вже я вмію.
Високою бажаю стати, щоб намисто те дістати. Майже вже його дістала, але раптом вниз упала. Ви змогли намисто зняти, можете мені віддати? Намисто не тобі знімала, я на себе приміряла. Зріст я знаю, як набрати, не треба роки це чекати. Штанці зверху натягла, до жирафа я зросла. Зріст я свій не врахувала, синець на лобі здобувала. Високою так важко бути, як в авто себе запхнути. У причеп тоді сідаю, мух на швидкості ковтаю, з вітерцем так прокотилась, майже мухами наїлась. В душ швиденько забігаю, та під лійку не влізаю. Спати зараз відправляюсь, та у ліжко не вміщаюсь. Всі скоріш сюди біжіть, вантузи з мене зніміть.
В калюжу сестро забігає, гіпс в калюжі застигає. Як тарзан я пролітаю, сестру з вантузів зриваю. Як до напою дістатись, треба дуже нахилятись. А малою класно жити, напій той я буду пити.
По дорозі гарно мчали. В сміття раптом заїжджали, банки, пляшки об'їжджав, але все одно упав.
Треба тут нам покатати та сміття все позбирати.
Ми пакети розкривали та сміття розсортували. До баків ледве доїжджали, в них пакети розпихали.
Томились ми сміття носити. Колу дозволяю пити.
Довго я важке носив, тримати пляшку нема сил. Фонтаном кола виливалась, нічого пити не лишалось.
Апарат такий буває, пляшки він пусті приймає.
Бруд із пляшки треба зняти, щоб у автомат запхати.
100 пляшок разом зібрали, за них гроші здобували. В магазин знов завітали, собі колу купували.
Там шлагбаум, бережися, орк, скоріше нахилися. Що привезли оце нам? Підніму чи я все сам?
Батькові допомагаю, в возик коробки складаю. Схему ліжка я дістала, собі ліжко я зібрала.
Схему можеш залишити, без неї здатен все скрутити. Я крутив, пиляв, стругав і те ліжко вмить зібрав. Як я зміг сюди забратись, і тепер як вниз спускатись? Я сміливо вниз стрибав, але люстру обірвав.
Коли ліжко помічали, враз на нього ми влізали.
В ліжку щось там відкрутилось, і воно враз розвалилось.
Не пущу, всі геть ідіть, у своїх ви ліжках спіть. Ковдру до стіни чіпляла, та в гамак я залізала. До батьків ми поспішали, ковдри в них ми забирали.
Я під ранок підмерзав, хто мої всі ковдри вкрав? Діти в гамаках поспали, в дітей крила виростали.
Тут не можна лис ганяти, бо щось зможеш ти зламати. Але лис і далі мчав, фарбу з шафок поздирав. Провину з себе не знімай, фарба ось, все виправляй.
Лише лис міг так зробити, він зламав, мені чинити.
Все зміг швидко поновити, та пішов я руки мити.
Ух ти, фарби, оце клас! Домалюю щось ураз. У фарбу пензлик я встромляв, вуса й ріжки малював. За це можуть покарати, треба тож скоріш тікати. Додому, лев, ти не підеш, доки плями не зітреш. З фарбою балон дістав, смайлик я намалював. Ви у шафку заховайтесь, там самі переконайтесь. Малювати я збирався. Ага, лис, ти упіймався. Ех, попався. Як таке в житті буває? Капелюх сам зависає. Гарно в ньому виглядаю. Далі в кепці я рушаю. Цукерку прошу вовка дати, той не хоче пригощати. Про цукерки вовк брехав, в капелюх він їх запхав. Кепка правду про всіх знає, брехунів всіх викриває. Якщо буде хтось брехати, кепка зможе підказати. Тато, допоможи мені. Тато зайнятим здавався, у шезлонгу він валявся. Чим він зайнятий, узнаю, тож ключа в авто кидаю. Тато стрип та ключ впіймав. Я шезлонг враз помічав. Я качати починав, хтось грязюку виливав. Малюк правду говорив, то не він мене облив. Бруд з обличчя я змивав, в холодильник залізав. Я залишу торт усім, я лише шматочок з'їм. Самі ложки в рот влізали, крихти від торта лишали. Хотів маму обманути, на кота усе звернути. Кепка мене видавала, мамі правду показала. Ага, в скрині свій секрет я маю, тому її не відкриваю. Зіштовхнувся хто зі мною? Зачарований тобою. Дуже довго вас шукав, ваш портрет намалював. Зміг мене ти розсмішити, тож давай удвох дружити. Краще будеш виглядати, сукню час нову вдягати. Нова сукня заважає, десь постійно натирає. Вау, тобі дуже личить. До нас скоріше завітай, у ляльки з нами пограй. Як ляльками тими грати? Може, їх розмалювати? Чорний колір не для нас, тож іди й ти від нас. Поспішав, щоб здивувати, вуха ці подарувати. Оце так вушка, знову ти подружка. Я за м'ячиком пішла, скриньку я свою знайшла. Свою скриню відкривала, чорне серце я дістала. В себе серце я вкладала, знову чорною ставала.
Чорний колір ти знімай, та рожевий надягай. Як цей чорний не любити? Файно чорне все носити. В чорному я йшла, гуляла і усіх зачарувала. Я втомилась прикидатись, собою краще залишатись. Я по струнах ударяю, гарну музику заграю. Ти гітару прибирай та сестричку доглядай. Ти не вмієш ще бринчати, можеш струни розірвати. Малу в манеж я посадив, знов гітару я схопив. Сходинки собі зібрала та з манежу вилізала. Тут за штору я вхопилась, раз, гарненько приземлилась. З дому геть я виповзаю, та навколо світ вивчаю. Що всередині гудить? Що смачненьке там лежить? Досить мед мені жувати. Далі я піду гуляти.
Хто поцупив мед у нас, того вжалимо ми враз.
Що смачненьке тут лежить? Фу, тверде, то хай летить.
Ніколи малу кусати, треба вулик рятувати.
Їжу шарика хапаю, смачно як, усе ковтаю. Краще б шарик їжу з'їв, бо живіт мій заболів. Погано доці раптом стало. А куди мала зникала? І куди швидка помчала? Малу навіщо забирала? Я такого не хотів, я сестру не доглядів. Вибачте, це моя провина. Додому я малу забрав, подарунок їй віддав. Голосно удвох заграли, що аж шибки заджищали. Важко в кошику лишатись, хочу в човнику кататись.
Із цим не можна тобі гратись, не можна в цім човні гойдатись. Нечемно так тобі робити, бо будеш вдома ти сидіти.
Дощик, дощик поливає, та водичка прибуває, все потоне от-от-от, починається потоп. Вертоліт ось підлітає, орк жилети нам жбурляє.
Щоб в воді не потонути, всім жилети одягнути.
Рятівник до нас стрибав, вертоліт у воду впав.
Не можна нам ризикувати, на дах потрібно залізати. Раптом хвиля налетіла, левеня у воду змила. Левеня гріб та старався, в магазин він повертався.
Час у човен залізати, родичів з дахів знімати. З магазину випливаю, з кавуна кота знімаю.
Левеня до нас прямує, він крутий, він нас врятує.